Просто зараз ти робиш вибір стосовно того, як розвивається твоє життя. Ти робиш вибір стосовно того, як ти почуваєшся, які думки в тебе в голові, чим ти займаєшся, які в тебе плани, пріоритети, які цілі в житті, яка місія твого життя. Просто зараз ти робиш вибір, одним словом. І якщо під час прослуховування цієї тези в тебе зародилась думка, що це ж, несвідомі процеси, типу, відчуваю, як відчуваю, і думки, вони приходять поза моєю увагою, вони просто приходять, я нічого для цього не роблю, то частково це правда, але лише частково, тому що ти обираєш, хоч би несвідомо, тобто не усвідомлюючи. Так само ти можеш вибір зробити на користь того, щоб усвідомлювати, що з тобою коїться. Ти робиш вибір стосовно того, чи затримуються далі ці думки, стосовно того, як ти реагуєш на ці думки, що ти робиш з цими думками, тобто на їхній основі. Ти робиш вибір стосовно того, чи лишитись в такому стані, якщо йдеться про відчуття, чи може змінити його на щось. Одним словом, ти робиш вибір на користь або того, щоб все це протікало якось саме по собі і від тебе не залежало, або ж на користь того, аби виводити це під свою відповідальність і чинити з цим те, що краще для тебе, що ти вважаєш за доцільне для себе. І, зрештою, одна з моїх улюблених фраз, хоча в мене їх багато, що не робити вибір – це теж вибір, так чи інакше. Знімати з себе відповідальність за те, що коїться в твоєму житті – це твій вибір. Зрештою, тоді відповідальність на комусь іншому. Зрештою, ти нічого не робиш з тим, що, наприклад, щось відбувається в твоєму житті не так, як ти хочеш, тому що ти тут ні при чому. Ну, от так склалось. Що поробиш? Що я тут зроблю? Візьмеш себе в руки, наприклад, свій стан, свої дії.